Всім доброго дня, шановні депутати, шановні доповідачі. На нашу чергову 70-ту сесію прибуло 15 депутатів. У кого будуть які пропозиції? Прошу голосувати. Микола Васильович.
Голосував.
За 14. Сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, перш ніж перейти до розгляду питань 70-ї сесії, нам треба проголосувати за порядок денний. У когось будуть якісь зауваження, пропозиції до порядку денного? Немає. Прошу підтримати порядок денний за основу. Прошу проголосувати.
За 15, за основу порядок денний прийнятий. Шановні депутати, зараз надаю слово Сергію Сергійовичу, секретарю Ради, будь ласка.
Шановні депутати, у нас є рішення 16, яке просимо включити в порядок денний. Це про розгляд звернення депутатів Полонської міської ради до Президента України, Верховної Ради України. Про схвалити текст звернення до Президента України, Верховної Ради України, Полонської міської ради 8 скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Надіслати звернення Президенту і прошу включити в порядок денний даний проект рішення.
Шановні депутати, прошу підтримати пропозицію сьогодні секретаря.
Це по яким питанням?
16.
16-м. Це останнім питанням ми ставимо. Те зачитувати зараз текст чи зачитаємо при розгляді?
При розгляді.
При розгляді. Прошу підтримати пропозицію до змін проекту рішення. Будь ласка. За 15 пропозиція підтримана. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому зі змінами. Прошу проголосувати. Микола Васильович.
Не працює пульт.
За 14 рішення прийняте. Подивіться, будь ласка, там.
Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі земельних часток паїв. Ну, нам тут треба 2/3 голосів, але прошу підтримати проект рішення. Прошу проголосувати за основу і в цілому.
То можливо його перенести?
Ну і так перенесеться.
Воно так чи інакше перенесеться. Нам тут треба 17 плюс голос міського голови. За 15 рішення не прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі, <coughs> земельних часток паїв та передачу у власність громадянам. Прошу також підтримати проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 15 рішення не прийнято. Переходимо з вами до розгляду третього питання про надання дозволів на розроблення документації землеустрою. Ми розглядали вам цей проект рішення на всіх комісіях. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 15 рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання про затвердження документації землеустрою. Ми також з вами розглядали на всіх комісіях. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 15 рішення прийнято. Переходимо до розгляду шостого питання про припинення права користування земельними ділянками. Ой, п'яте, вибачаюсь, підчеркнув п'яте. П'яте питання про затвердження умов продажу права оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення на земельних торгах у формі електронного аукціону. Ми також з вами розглядали на всіх комісіях цей проект рішення, зауважень не було. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому.
За 14 рішення прийнято. Переходимо до розгляду шостого питання про припинення права користування земельними ділянками. Ми також його розглядали повністю на всіх комісіях. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Та я подивився за це. Та нічого.
Давайте не так. Не хочу кажу.
Це
За 15 рішення прийнято. Переходимо до розгляду сьомого питання про передачу земельних ділянок в оренду. Ми також розглядали на всіх комісіях. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Та я вам потім покажу, точно.
За 12 рішення не прийнято. Переходимо до розгляду восьмого питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо об'єднання та поділу земельних ділянок. Ми також розглядали цей проект рішення на всіх комісіях. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. За 15 рішення прийнято. Переходимо до розгляду дев'ятого питання про затвердження проектів зі зміною цільового призначення. Ми розглядали з вами на всіх комісіях. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 15 рішення прийнято. Переходимо до розгляду 10-го питання розгляд клопотання Хмельницької обласної лікарні ветеринарної медицини. Ми також розглядали з вами на всіх комісіях. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. Проект рішення номер 10.
За 15 рішення прийнято. Переходимо до розгляду 11 питання про розгляд заяв громадян. Також обговорювали на всіх комісіях. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 16 рішення прийнято. Переходимо до розгляду 12 питання про детальний план території. Ми також розглядали його на всіх комісіях. Прошу підтримати проект рішення номер 12 за основу і в цілому.
Це не
Це типа наше, це таке.
Що треба?
Да.
За 13 рішення не прийнято.
М?
Шановні депутати, прошу підтримати проект рішення номер 13 про внесення змін до переліку другого типу об'єктів оренди комунальної власності Полонської міської територіальної громади. Прошу підтримати проект рішення. Ми також його обговорили на всіх наших комісіях за основу і в цілому. Якщо зауважень ніяких немає.
М. То ж там ж немає, ти ж сказав, що перенести на слідуючий раз, я ж не поняв.
То перенести все, там сесії, так.
То треба було, то ж хто мав оголошувати то?
Та немає різниці, воно все одно піде на наступну сесію.
То ролі не грає, що так, що так, все одно воно переноситься.
Та ви ж самі сказали, що.
Да.
За 16 рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до 14 питання про оренду майна комунальної власності Полонської міської територіальної громади. Ми також з вами розглядали на всіх комісіях. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому.
За 16 рішення прийнято. Переходимо до розгляду 15 питання про внесення змін до рішення 57-ї сесії Полонської міської ради 8-го скликання від 22.12.23 року номер 14 про встановлення вартості харчування перших-четвертих класів учнів пільгових категорій у закладах загальної середньої освіти Полонської міської територіальної громади на 24 рік. Ми також з вами обговорювали на всіх комісіях. Прошу підтримати проект рішення номер 15 за основу і в цілому. За 16 рішення прийнято. Переходимо до розгляду 16 питання про розгляд звернення депутатів Полонської міської ради до Президента України, Верховної Ради України. Будь ласка, Сергій Сергійович зараз зачитає.
Звернення Полонської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги представлено президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії.
Я на сесії.
Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову, традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішим союзником України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі 5 пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу в НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони в боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора.
А я перепрошую, а що це мається на увазі? Поясніть, будь ласка. Що під цим пунктом? Комплексний ядерного стратегічного пакету стримування.
Це не ядерного.
Захист. Не ядерний.
Не ядерного.
Я розумію.
Це ракети близької дальньої дії, все.
Не ядерний.
Оце не ядерне. І я... Це ж державний пункт, це пункт президента, що я ж не буду розшифровувати пункт президента.
Ну, ви зачитуєте, тому маєте розуміти теж, про що мова.
Ну, правильно, так я пояснив, це не ядерного, не ядерного.
Ну це типу як щит зробити вокруг України.
Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливий четвертий пункт
Це, мені кажеться, елементарно, ну тут нема що пояснювати. Щит зробити.
Та ні, це не про то мова.
Ну як не проти? Проти?
плану, який базується на спільному стратегічному партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільших досвідчених та великих військових контингентів. В Україні володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників. Адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу.
Шановні депутати, перемога нам треба всім. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. Прошу проголосувати. За 16 рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного нашої чергової 70-ї сесії вичерпані. Сесія оголошується закритою.
Франц Францович, є ще одне запитання, можна?
Можна, будь ласка, звісно, однозначно.
Всім доброго дня, Тарасюк Олександр, партія «Слуга народу». Дивіться, позавчора така прийшла інформація, я хотів би, щоб ми її вивчили і знали, що сталося. В нашому Полонському ліцеї дали 2 дні для того, щоб перебратися з центрального корпуса в інші корпуса. Там ремонт зроблений тільки в одному центральному корпусі. В ліцеї там проведений інтернет, все зроблено, тепло, все зроблено. Директор прийшов і сказав за 2 дні перебратися в інший корпус. Тобто всі уроки будуть проводитися в інших корпусах, яких немає ні ремонту, нічого не зроблено, і це тако похабкою всіх переселили. А основні заняття будуть проходитись в Понінківському ліцеї. Ну, по-перше, в Понінківському ліцеї там досить холодно, наскільки я знаю, в прошлому році там заміряли, днем було плюс 14, плюс 15. І по-друге, за 2 дні повідомити і переселити з центрального корпусу всіх, це якась мені незрозуміла ситуація. І запитались всі вчителі, що робити. Вони хотіли прийти на сесію, я вирішив підняти це питання зараз на сесії, щоб ми вирішили, що це сталося і чому нікого не повідомили про це, і що з цим вирішити.
Пан Францович, ми могли б дати коротенько?
Якщо можна, з вашого дозволу, я коротенько скажу.
Францович, Францович, я вибачаюсь. Давайте це будемо обговорювати без камери, бо ви ж знаєте, що там має бути.
Ні. Будь ласка, давайте я дам відповідь. Ну, депутат задав запитання. Я вам хочу сказати, що аграрний ліцей сьогодні не підпорядковується об'єднаній територіальній громаді, це повноваження обласної військової адміністрації. Він під підпорядкуванням департаменту освіти. Всі запитання до них, будь ласка, вони приймають рішення і вони це питання тримають на контролі.
Я це все прекрасно розумію. Ну, то есть, якщо сьогодні чи завтра нам прийдуть в кожну школу і скажуть, що ми всі переберемося з всіх шкіл.
Олександр Миколайович, говорю українською мовою.
Школи належать комунальному.
Департамент освіти сьогодні є розпорядником цієї установи. Ми не є розпорядниками даної установи. Не є розпорядниками. Ми рішень не приймаємо. Не депутати, не міський голова. Це приймає тільки міністерство, начальник військової адміністрації і департамент освіти військової Хмельницької адміністрації.
Я це все прекрасно розумію, але як мінімум це все знаходиться на Полонській територіальній громаді і
Францович.
Так.
навчаються там наші діти. Ну то давайте ми зараз всіх десь порозселяємо, щось зробимо.
Ну ми рішення не приймаємо, Олександр Миколайович.
І за два... Я розумію, що ми не приймаємо рішення, але з цим питанням треба розібратися.
Яка пропозиція конкретна ваша?
Францович, ну ви ж володієте
Яка моя пропозиція?
Давайте закінчимо сесію, можна?
Да, то поясніть, що.
Ну давайте, хорошо, закінчимо
Давайте, так.
Поясніть, що це.
сесію, а тоді продовжимо.
Давайте закінчимо сесію.
Хорошо.
Якщо більш запитань, зауважень немає, я Олександру Миколайовичу відповідь дав. Будь ласка, давайте сьогодні сесія оголошується закритою, закриємо сесію і продовжимо розмову.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.